п'ятнадцятого березня у Жовтих Водах відбувся Кубок міста зі спортивного орієнтування в приміщеннях. Боролися за першість жовтоводці та гості з Кривого Рогу. Змагання відбулися у гімназії номер вісім. Захід розпочали з хвилини мовчання, вшановуючи пам'ять полеглих військових.
Прошу всіх вас зараз вшанувати світлу пам'ять всіх загиблих героїв України хвилиною мовчання. Рада всіх бачити, рада і жовтоводських спортсменів бачити, рада бачити і наших криворозьких друзів. Дякуємо вам за те, що ви знаходите час, можливості прийти і прийняти участь у таких прекрасних заходах. Дякую організаторам, дякую нашій туристичній організації «Схід». Дякую комунальному закладу номер вісім за те, що радо нас приймають сьогодні в своїх стінах. Особлива дяка Збройним силам України, які сьогодні дають нам можливості взагалі зустрічатися, жити і дихати.
Кабінети, сходи, які можуть бути закриті. Будь ласка, не пролазьте, не пере, перелазьте через огородження, тому що це правила е, даного змагання.
Під час змагань учасникам потрібно було орієнтуватися за допомогою карт та швидко переміщатися між поверхами будівлі. Маршрут полягав по всім трьом поверхам закладу. Контрольні пункти були розставлені у класах, коридорах, актовій залі та навіть у вбиральнях. Учасники зазначають, що орієнтування в приміщенні нічим не поступається іншим видам орієнтування, наприклад, таким як орієнтування на відкритій місцевості чи серед міської забудови.